Всім привіт! Сьогодні у нас буде Шкода Фабія2 2012 чи 11 рік. Сьогодні ми будемо робити підігрів сидіння з нуля повністю. Проводку хазяїн купив. Вот так. Ми робили підсвітку, бачите, від блока комфорта ми запітувалися. Закриваємо дверки, і підсвітка в нас гасне. Так, сьогодні у нас є кнопки, комплект проводки з другої машини. І сьогодні нам предстоїть це все підключити. Як це все підключити? Доволі нелегко, я вже годину сижу. Оце у нас підігрів. Так, давайте будемо дивитися. Так. От це підігрів у нас водительського сидіння. Так, от наша схема. Схема є. Якщо є схема, то буде якась робота. Що вам хочу сказати, що тут стоїть реле ще. Бачите? І реле у нас, бачите, от воно. Дивіться, всі провода на кнопки. От, все, я розібрався з схемою. <laughs> Так, отут у нас, бачите, на синій провод йде вже на сідушки. Ну, це я для себе скину схемку, щоб я собі на будуще знав. От така схема на всіх машинах розполагається, але тут, бачите, є на кнопки два режими. То у нас, дивіться, оцей провод йде на релюшку. Далі це у нас клема 30. Отут у нас проводок клема 31, це маса. Оцей провод, бачите, зелений у коричневий. І провод, бачите, отут дві лампочки намальовано, бачите, він синій з сивою полоскою. То це у нас від габаритів підсвітка. То ми зараз що робимо? Хазяїн зробив гарно оцей такий коннект запаяв. І, звісно, мені зробив подарок. Це мені він робить на заводі проводки. І дивіться, як класно. У мене будуть оригінальні, що витягати піни. Ну все, будемо встановлювати, а далі щось покажу. Так, ну що, от ми з хазяїном потягнули проводку. Це він зараз все підмотає. От у нас будуть дві релюшки. От у нас будуть кнопки. У нас клема 15 є на штатний предохранитель на 20 ампер. Подивиться, він підходить. Схема є в інтернеті, ну це нелегко підключити, але можливо. От такі будуть. Тут будуть два плюси, кому буде треба, просто вам покажу. Отут коричневий з червоною, це буде у нас маса, постійна маса. Далі провод у нас чорний в сиву полоску, це на релюшку. Далі у нас жовтий у чорну полоску на кнопку, плюс на перше положення. І друга синій провод через релюшку, яка включає у нас через спіраль сидіння. І думаю, що будемо надіятися, що все буде робити. Все, от такий у нас невеликий обзор. Це все змотаємо, зараз будемо перевіряти. Так, ну що, кінечний результат. От хазяїн встановив кнопочки. Так, включимо зажигання, стучивши підсвітку. Ну, Дімон, запусти підсвітку. У нас все світить. Запустимо ключ теж.
І дивіться, буде воно теж світитися. От перше положення, от друге. І так само тут. Це з другої фабії, все заводське. Все хорошо получилося. Ну, надіємося, що лише сидіння покласти, все буде робити. Все, всім дякую за увагу.